Гарно ці от з металевими гачками, дуже, дуже зручні вони.
Так, тут уже зашкурив.
Ну, треба першим е, справою дивитися, щоб воно трималося.
Продовжую работать. Ой, працювати над цим.
Тобто ні, витяг саме є для цього. Що у нас є?
Ось зробив ось такий от грузик.
Точно, на дерев'яшку. А де, де, де її дів?
І ракурс залишив.
О,
Тут потім проімітую закльопки.
вон вона тут лежить.
О, як ви бачите, я вже там робив. Але то таке, їх мало видно, і, скоріше всього, фарба їх тупо зальє.
Наждачечку таку взяв. І тут що таке, бо там
Тепер буду робити от сам крюк з цією от пластиною. Во, в оригіналі, в оригіналі.
перше ти робиш шершаву цю сторону, вона буде краще триматися.
Може, зараз фоточки вставлю, або ще щось.
Ну і другий от ти вирівнюєш всі такі от.
Ну, коротше. Во, пластина, оця, оце, от так вона йде.
А бачите, тут там дуга вийшла.
З'єднана з цим. О, це одна от пластинка така.
Я тобі казав, що краще лінійку спеціально для цього дав, щоб ти під лінійку різав.
Ну, їх дві. Ну, і тут крюк сам повертається отак по осі.
Чи ти не вмієш різати під лінійку?
І навіть на справжніх фотографіях видно, що він даже на, на косій осі теж крутиться, як башта.
Ну, ти береш пряму лінію порізав. Якщо прямі лінії, то лучше краще використовувати лінійку.
Во, так що я не знаю, наскільки в мене вийде.
О,
Во, ну те, що ці пластини зробив так насквозь, це факт.
ну, ну тут там теж, бачите, на, хороша наждачечка вперед.
А далі крюк зроблю більш. І може ще механізм втулю, що він повертався.
Значить, вона не прибита, вона просто тримає. Так, да, тримає, так.
Але це не точно. Ось вже виготовив детальку. Тут отвір просверлив. І вже одну вклеїв. Ось так воно має виглядати.
Для таких варіантів є наждачка, будеш пилять.
Отак.
Готово.
Вуаля, все, що встиг зробити. На гурточку.
Ага, що?
Ось вклеїв намертво їх.
Ну, тільки.
Ой, мав робити внутрянку самого крюка. І сам крюк. Ну ладно, вже потім зроблю.